Дозволити іншим країнам надати Україні німецькі танки закликають Берлін міністри закордонних справ Є С. Вони зібралися на зустріч у Брюсселі. Наголошують, для перемоги Києву потрібна вся зброя, про яку там просять. Чи є шанс отримати німецькі танки Україні? Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, то до чого ще закликають міністри? Наскільки одноголосною є підтримка необхідності передачі українцям важкого озброєння?
Ну, тут варто зазначити, що міністри дуже активно е, закликають надавати Україні всю необхідну зброю, адже е, не можна допустити перемоги Москви. Е, щойно якась із країн відмовиться від допомоги Україні, ну це буде означати, що Росія таки тріумфує. І саме тут е, надзвичайно важливо, що міністри закликаються е, фактично після того, як відбувся е, чергова зустріч з оборонної підтримки України «Рамштайн вісім», де також закликали надати важке озброєння для України. Тобто бачимо, що і оборонні відомства, і міністри закордонних справ, вони одноголосно підтримують ідею, зокрема, надання Україні важкого озброєння. Окрім того, міністри зараз обговорюють надання чергової допомоги Україні в п'ятсот мільйонів євро, яке, яке також буде включати, зокрема, можливість закупівлі для України озброєння. Ну і також обговорюють наступний десятий пакет санкцій проти Росії. Зокрема, в ньому передбачається конфіскація російського майна і за вилучені кошти будуть спрямовані на підтримку України, на відбудову зруйнованих міст. Давайте послухаємо міністрів.
Ми надішлемо Німеччині запит на погодження, але це другорядне питання. Навіть якщо ми не отримаємо згоди, ми передамо Україні танки в межах невеликої коаліції разом з іншими державами. Неважливо, чи буде в цій коаліції сама Німеччина. Ми весь час говоримо з німецьким канцлером, з міністром оборони. Виявляється, такий тиск має значення, тому що цього тижня міністерка закордонних справ Німеччини озвучила дещо інший меседж, який дає надію, що Німеччина не блокуватиме, а дозволить поставку важкої сучасної зброї до України.
У нас є правила, правила перевірок. На тепер нам ще не ставили це питання, але якщо його поставлять, ми не стоятимемо на заваді. Я взяла до уваги те, що сказав міністр Кулеба. Танки їм потрібні не просто, аби роз'їжджати по вулиці, а щоб захистити себе. Я розумію, наскільки вони важливі. Саме тому ми в процесі консультацій з нашими партнерами. Ми хочемо визволити і зберегти територію України.
Ну і, власне, це була позиція прем'єр-міністра Польщі та міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. І в цьому контексті Польща заявила, що вона, звичайно, надійшла запит до Німеччини про, про право передати Україні такі жадані танки. А, але навіть якщо з боку Німеччини не буде цієї формальної згоди, то Польща бере на себе таке право по, по самостійно передати е, танки. Ну і, зокрема, е, Польща зараз намагається створити таку коаліцію, там, де об'єднати е, різні країни, які б до, залучи, допомогли Україні передавати танки. Ну і що, е, щойно ми почули, що, в принципі, Німеччина, якщо вона не дійде до згоди, щоб передати е, власні танки, вона не буде заперечувати, е, щоб інші країни, а оскільки е, Німеччина є виробником цих танків, передали їх Україні. Ну і загалом зараз є після Рамштайну приблизно п'ятнадцять країн, які хочуть війти в танкову коаліцію, яку очолює, нагадаю, Польща. Сьогодні з'явилася інформація, що Норвегія розглядає можливість передати там танки «Леопард два». Варто розуміти, що п'ятнадцять країн – це не, це країни, які не лише готові передати важке озброєння, але, наприклад, і снаряди до цих леопардів, або тренувати українських військових на цих танках. І загалом зараз п'ятнадцять країн, які хочуть долучитися до цієї коаліції і підтримати Україну в наданні ось цього важкого озброєння.
Низка країн заявила про бажання передати танки «Леопарди». А наскільки може загальмуватися передача, якщо Німеччина все ж таки не дасть дозволу або наполягатиме, що цього не варто робити?
Ну, власне, сьогодні, сьогодні в Берліні і міністерка закордонних справ заявила, що вони не будуть ставити палки в колеса, а таки погодяться, пере, щоб інші країни передавали, могли, мали можливість передати ці танки. Ну і на минулому тижні ми чули заяву віце-канцлера Німеччини Роберта Габека, який також заявив, що е, Німеччина не буде проти, якщо інші країни захочуть б е, передати ці танки, які потрібні Україні для того, щоб е, боронити власну землю, виганяти російських загарбників. Тому е, принципова згода Німеччини для того, щоб інші країни змогли передавати ці танки, вже є. Зараз, власне, йдуть дискусії, наскільки Німеччина сама може долучитися до цієї танкової коаліції.